Неподалік села Накваша Підкамінської територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода, що стало її причиною, з'ясувала наша знімальна група. На відрізку дороги Підкамінь Накваша не розминулися два автомобілі. Водія «Тойоти», що спускався зі сторони Підкаменя крутою дорогою, занесло на повороті, де він здійснив лобове зіткнення із автомобілем «Рено Меган». На місце інциденту прибули працівники поліції, які приклали зусилля для того, аби зробити рух для інших транспортних засобів безпечним. На місці аварії ми побачили вщент розбиті передні частини обох автівок. Вочевидь, швидкість водія, що рухався зі сторони Підкаменя, була високою, а мокра дорога через погоду лише підсилила неможливість загальмувати вчасно. Внаслідок удару лоб в лоб уламки автомобілів розлетілися в різнобіч, а від капотів лишилася тільки купа металу. На щастя, у момент зіткнення спрацювали подушки безпеки, а тому водії транспортних засобів лишилися живі, але так чи інакше травмовані. Ми просимо водіїв бути обачними на крутих поворотах і дотримуватися належного швидкісного руху, аби благополучно доїхати до місця призначення. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.